Так. Наступна доповідь професора Сердюка Валерія Миколайовича. Це ендотеліальна, так?
Ну, я назвав її так, це controversial, спорні питання кератопластики. Я так назвав цю доповідь.
Добре.
А там інша якась, да, стоїть?
Ну, була ендотеліальна кератопластика DMEK при вторинній нездатності.
Да. Так, воно по суті буде про то, але назва трохи інша.
Трошки.
А по суті так.
Добре.
Дякую, Галина Івановна. А можна увімкнути, да, презентацію? А мені треба перемикати. Ага, все. Так, і наступний. О, і наступний слайд. Безумовно, якщо ми маємо річ з наскрізною кератопластикою, то наступна річ – це наскільки в нас буде тривалість нашого ефекту, так чи ні? Безумовно, це хвилює кожного хірурга, це хвилює, безумовно, пацієнта. Але ми маємо справу з неспроможністю трансплантату і ну, це філософська річ. І я хочу нагадати, що неспроможності трансплантату є різні. Це ендотеліальна, хронічна стромальна, хронічна, гостра стромальна, понадгостра, ендотеліальна і комбінована. Ендотеліальна реакція відторгнення, вона найчастіша, вона зустрічається в 44% випадків, від кількох тижнів може наступати до наступних років після кератопластики. Скарги на біль, почервоніння очей, зниження зору, при виникненні алергії після появи симптомів відторгнення буде видно клітинну інфільтрацію передньої камери без запалення свого хвороби. Я хочу вам продемонструвати. Хвилиночку. Так виглядає, ви бачите, якщо видно, не видно. Обов'язково будете диференціювати так звану лінію Кодадоста. Це межа між відторгненням ендотеліальних клітин і ще нормальними ендотеліальними клітинами. Ви ні з чим не сплутаєте цю ситуацію. І я хочу сразу же наголосити на тому, що будь-яка неспроможність трансплантату – це не запалення, це імунний конфлікт, це потрібно пам'ятати. Ендотеліальна реакція відторгнення характеризується преципітатами, клітини у волозі передньої камери. Ота лінія Кодадоста, про яку я кажу, ви бачите, вона йде від периферії до периферії, я ще раз кажу, сплутати її неможливо. Погіршення зору і набряк рогівки.
Недостатність ендотелію – це одна із поширеніших причин повторного втручання після наскрізної кератопластики у всьому світі. Недостатність ендотелію розвивається внаслідок порушення функції натрієвого насосу ендотеліальних клітин через відсутність здатності останніх до регенерації. Довготривала оптична прозорість рогівки після наскрізної кератопластики визначається кількістю, морфологією та функціональною спроможністю донорських ендотеліальних клітин. Нагадаю, десцеметова мембрана має мезодермальне походження і складається з колагену 4 та 8 типів, ламініну, фібронектину, протеогліканів. Десцеметова мембрана складається з двох шарів, з зовнішнього еластичного та внутрішнього кутикулярного. При електронній мікроскопії передня смугаста зона – це перша зона, і друга неполосата зона являє собою аморфний матрикс. При патології, ну, в даному випадку при ендотеліальній дистрофії Фукса або бульозній кератопатії, десцеметова мембрана потовщується в 2, навіть 4 рази за рахунок формування трьох додаткових шарів. Це задня смугаста зона, формується крапловідної нарости, фібрилярний задній колагеновий шар та фіброклітинний задній колагенозний шар, що складається з колагену. Отак виглядає, ви бачите, ці зміни. Десцеметова мембрана у новонародженого має товщину біля 3 мікрон, у дорослого 10-12 мікрон. При ендотеліальній дистрофії Фукса і бульозній партії вона може збільшуватись до 21 мікрон і навіть до 40 мікрон. Раніше на пострадянському просторі всім пацієнтам із ендотеліальною недостатністю проводили повторну наскрізну кератопластику. На жаль, після повторної наскрізної пересадки пацієнт знову піддавався тривалому відновленню зору, непередбачуваним результатам рефракції та ризику ускладнень. Також у повторної наскрізної кератопластики набагато гірший прогноз виживання, ніж у початкової. І кожна послідуюча кератопластика, в неї прогноз набагато гірший, ніж у попередньої. Альтернатива. І от буквально з 2008 року шукають альтернативу. З 2008 року почали шукати, оскільки появилась пошарова кератопластика, і тому альтернативою в даній ситуації наскрізної кератопластики є пошарова кератопластика. Яка? Або ЦЕК, або DMEK. Це або пересадка ультратонкого графту, або десцеметової мембрани з ендотелієм.
Після представлення автоматизованої ендотеліальної кератопластики все більше і більше центрів використовували саме ЦАЕК замість повторних PKP для порятунку неспроможнього графта. Дані представлені Аншу, Прайсом, Хьорстером. Успіх ЦАЕК після невдалої PKP щодо виживання трансплантату та візуального відновлення був позитивним і був зареєстрований в багатьох случаях. Але цей відсоток складав десь 60-65%. 35% було невдалого результату. Я далі спробую вам роз'яснити, чому. Тому що, на жаль, все-таки після наскрізної кератопластики, найчастіше, особливо мануальної кератопластики, ми маємо дуже високу ступінь індуцированого астигматизму, і задня поверхня така гладка, і тому придавити навіть ультратонкий трансплантат дуже важко, він відпадає. Просто відпадає. І тому такий відсоток складав десь 35, навіть до 40% невдалої пересадки саме при DSEK. В даній ситуації, ви бачите, у нас з'являється абсолютно нова альтернативна ситуація, це DMEK. Однослойний, десь 60-70 мікрон, трансплантат, який, можливо, навіть при такій ступені астигматизму, можливо, за допомогою бульби, повітряної бульби, його приклеїти до внутрішньої поверхності строми. Дійсно так. І переваги, безумовно, DMEK над DSEK, вони очевидні. Задня пошарова кератопластика справила революцію в лікуванні ендотеліальної дисфункції завдяки відмінним клінічним результатам. Десцеметорексис – це попередня маніпуляція, яку ми виконуємо перед тим, як виконати DMEK. Вже на PKP вона має свої особливості. Я далі буде на невеличкій мові, я вам спробую пояснити, в чому особливість саме десцеметорексису. Деякі автори вважають ще з 2011 року тим, що можна і не робити десцеметорексис, а робити безпосередньо DSEK. Але я вважаю, що все-таки це хибна ситуація, я не бачу позитивного результату, якщо ви не зробите десцеметорексис. Ну от наш досвід ендотеліальної пересадки DMEK після невдалої PKP з причиною ендотеліальної неспроможності. Ви бачите, пацієнтка Сі, хвороба трансплантату, ендотеліальна неспроможність, стан після наскрізної кератопластики правого ока. У 2018 році пацієнтки проведено фейкоемульсифікацію катаракти з імплантацією ІОЛ обох очей. В післяопераційному періоді з'явилися скарги на зниження зору, почуття стороннього тіла, дискомфорт.
От, і в 19-му році їй було проведено наскрізну кератопластику в місті Мінськ. Надалі періодично лікувалася з приводу увеїту правого ока за місцем проживання. Безумовно, що це не дало ефекту, виникла неспроможність трансплантату, і вже отак виглядало її око. Це вже при надходженні до нашого стаціонару. Ну і ми виконали операцію. Це вже було у нас 27 квітня 2021 року. Ми виконали операцію ви бачите, як виконується, до речі, десцеметорексис, він виконується від центру. Обов'язково я хочу сказати при цій маніпуляції, ну, скажу так, обов'язково, не бажано, а обов'язково, щоб у вас був мікроскоп з інтраопераційним OCT, тому що вам обов'язково треба контролювати, чи зачистили ви цю зону, чи ні. Це завдяки скрину і завдяки особливим таким можливостям інтраопераційного OCT ви можете чітко діагностувати. В даному випадку ми перевірили, імплантували, ви бачите, після цього бачимо скрином, що десцеметова мембрана лежить абсолютно чітко на задній поверхні. І таким чином це дає нам змогу сказати, що операція була виконана якісно. На перший день, бачите, після операції острота зору 0,3. Через 3 місяці 0,4. Ви бачите, абсолютно прозора рогівка. І пацієнтка була, відповідно, задоволена. Що стосується капсулорексису, ще раз я хочу показати, чому ми робимо його від центру до периферії, тому що може бути відриви країв, да, самого трансплантату, тобто трансплантат не так якісно він розташований безпосередньо в трепанаційному отворі, і тому для того, щоб це уникнути ускладнень, які можуть виникнути інтраопераційно, десцеметорексис виконується від центру. Ну і я хотів би зосередитися операції на рогівці, в тому числі кератопластика, це хірургія катаракти, впливають вони на гомеостаз поверхні ока, порушують бар'єрні функції епітелію, знижують сльозопродукцію, порушують стабільність сльозної плівки. Це я до того, що як ви знаєте, що будь-яка медикація, будь-яке тривале медицинське спостереження наших пацієнтів і введення подібних пацієнтів, воно потребує тривалого використання медичних препаратів, які ми отдаємо користь тим препаратам, безумовно, якщо стає річ про відновлення ткані рогівки, то, безумовно, тим препаратам, які утримують пролін, ліцин, лізин, це саме ті амінокислоти, які і дають змогу повному відтворенню рогівкової тканини.
Пролін – це той білок строми рогівки, який, в принципі, становить 70% сухої ваги. Він сприяє створенню стабільної триспіральної структури колагену, надає молекулі міцність. Тобто пролін – це безпосередньо той перший колаген, який потрібен для відновлення і репарації рогівкової ткані. Ще нам потрібен лізин. Лізин укладає, він формує так звану фібрилу, його гідроксилювання саме лізину, де формується так званий гідроксилізин. Таким чином він укладає триспіральну молекулу уже фібрин. Лізин – це про те, що я сказав. Лейцин – це той антибіотик, це та амінокислота, яка вже укладує безпосередньо фібрили і робить рогівку прозорою. Ну і гліцин – це та амінокислота. І вона має два основних. Ну, перш за все, вона упорядчує безпосередньо нервовий імпульс за рахунок того, що перше, вона викликає так званий гальмуючий вплив на нейрони і зменшує виділення збудливих амінокислот і, зв'язуючись з специфічними ділянками NMDA рецепторів, сприяє передачі сигналу від збуджуючих нейротрансмітерів глутамату і аспартату. Отак виглядають ці препарати. Це Риболізин Фрі і Дроп Терапевтик. Ви бачите, вони містять з собою ці всі необхідні амінокислоти і ще, крім цього, містять також антиоксиданти. Вітамін рибофлавін, ви бачите, бере участь в біохімічних реакціях, важливий в процесах енергетичного збереження клітин і бере участь в синтезі АТФ, є кофактором окисно-відновних реакцій, покращує трофіку поверхності і захищає рогівки від ультрафіолетового випромінення. І вітамін Е – це природний антиоксидант та ще й антигіпоксант, стабілізує мітохондріальну мембрану та зменшує споживання кисню клітинами і збільшує утворення АТФ. Гіалуронова кислота – це середовище, де процеси йдуть реепітелізації набагато швидше. Так виглядають ці препарати, повинно використовувати їх один раз в одній краплі, три рази на добу, і тривале використання може бути до року. Ну і висновок моєї доповіді буде такий, що за відсутності ефекту від медикаментозної терапії при ендотеліальній неспроможності трансплантації, це мається на увазі після наскрізної кератопластики, протягом 6-8 місяців, якщо ми не бачимо ефекту від вашої тривалої медикаментозної терапії, повинно проводити, виконувати ендотеліальну кератопластику. Дякую за увагу.